Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Виноград Черкащини. І сьогодні я вам покажу результати моїх невдалих спроб привити черенки в голову куща. От тут у нас був сорт Гальбена Ноу. Всі ці старі коріння я вже викопав і викинув, а тут посадив новий кущик Біла Леді із вегетуючого саженця, який зробив сам в своєму кільчеваторі. От, ця була невдала спроба. От, і наступний кущ, це тут був граф Монте-Крісто. Теж там нічого не прижилося зовсім. Всі прививки от так вони пропали. Бруньки пішли в ход, а потім зупинився їхній рост і вони засохли. Тут уже росте тепер візитьор. У нас все це старе коріння я звідти теж викопав, викинув і посадив новий вегетуючий саженець. Так що спроба була невдалою, скажімо так. Ну, я не дуже розстроївся по цьому поводу. Експеримент це завжди корисно. Я вважаю, що ну, варто було спробувати. Взагалі, кажуть, що прививка краще приживається при теплих температурах, коли температура повітря вище двадцяти двох, бажано ну, двадцять два двадцять чотири градуси, щоб було тепло і був сокорух, тоді гарно приживається прививка. Ну, експеримент був проведений, не вдався. Я думаю, що це було цікаво принаймні це зробити. Так що такий результат у нас негативний. От. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Бажаю всім гарного врожаю. Не бійтесь експериментувати. Завжди корисно щось спробувати для себе нове, навіть якщо воно і виявилося невдалим. Все, всім дякую, до побачення.